На жвавій ринковій площі, де запах спецій змішувався з гучними голосами продавців, почалася історія, повна хитрощів і несподіваного повороту долі. В натовпі серед рядів, обшарпаний і втративши всяку надію жебрак, знайшов те, що могло б змінити його життя – шкіряний гаманець, наповнений золотими монетами. Мить радості пронизала його серце, але водночас його світ наповнився новим звуком – криком власника загубленого скарбу, який обіцяв щедру винагороду за його повернення. Здавалося б, чесний вчинок повинен принести справедливу винагороду, але доля, як завжди, любить випробовувати навіть найбільш доброчесних людей. Це історія не тільки про гроші, але й про чесність, жадібність та про те, як мудрість здатна обернути найскладніші ситуації на користь тих, хто вірить у правду. Перш ніж продовжити слухати історію, не забудьте підписатися та поставити лайк. Ви також можете підтримати наше служіння за посиланнями в описі. Приємного перегляду! Нагорода! Нагорода чекає того, хто знайде мій шкіряний гаманець. Будучи чесною людиною, бідняк підійшов до того, хто загубив гаманець, і віддав йому знахідку. «Ось ваш гаманець. Тепер я можу отримати нагороду?» – запитав бідняк з надією в голосі. «Нагороду?» – усміхнувся торговець, жадібно рахуючи золото. «У гаманці, який я загубив, було 200 монет золота. Ти вже вкрав більше, ніж нагорода. Йди, або я покличу поліцію». «Я чесна людина», – сказав бідняк сміливо. «Давайте вирішимо це питання в суді». Торговець насупився, але, не бажаючи втрачати час на суперечки, погодився. «Добре, підемо до судді», – сказав він. «Але май на увазі, що справедливість буде на моєму боці». Вони прийшли до судді, який терпляче вислухав обидві сторони. «Торговець, розкажіть свою версію», – попросив суддя. «Ваша честь», – почав торговець, – «я загубив гаманець, у якому було 200 золотих монет. Цей бідняк каже, що знайшов його, але в гаманці лише 100 монет. Він явно вкрав половину золота і тепер вимагає нагороду за свою нечесність». Суддя повернувся до бідняка. «А ваша версія, добрий чоловіче?» «Я знайшов гаманець зі 100 монетами», – спокійно відповів бідняк. «Я нічого не брав для себе, а одразу повернув гаманець власнику, сподіваючись на обіцяну нагороду. Я не злодій, ваша честь». Суддя задумався на мить, а потім промовив. «Я вірю вам обом. Справедливість можлива.
Торговець, ви сказали, що коли загубили гаманець, у ньому було 200 золотих монет. Добре, це значна сума. Але гаманець, який знайшов цей бідняк, мав лише 100 монет. Отже, це не може бути той гаманець, який ви загубили. Що ви хочете цим сказати? Здивувався торговець. Це означає, що цей гаманець не ваш, пояснив суддя. Якщо у вашому гаманці дійсно було 200 монет, то цей гаманець зі 100 монетами не може бути вашим. Отже, гаманець і все золото в ньому належить тому, хто його знайшов. З цими словами суддя віддав гаманець і всі монети біднякові. Торговець остовпів від здивування і люті, але нічого не міг сказати у відповідь. «Дякую, ваша честь», – сказав бідняк, вклоняючись. «Я завжди вірив у справедливість і тепер бачу, що недаремно». Виходячи із суду, він прошепотів молитву подяки. Ця історія нагадує нам про важливість чесності і справедливості. Коли ми вчиняємо правильно і чесно, Бог це бачить і віддає нам по заслугам. Чинячи чесно і справедливо, ми створюємо навколо себе світ, де правда і добро завжди перемагають. Якщо ця притча дала вам привід для роздумів, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця.